Коли ми чуємо слово «колонія», то певно уявляємо решітку. Але ні, це не тюрма. Насправді, у слова «колонія» є ще одне визначення, яке ви могли читати у підручниках з історії. Але це не просто сухий термін. Колонія – це життя мільйонів людей, які втратили свободу. З вами Ділбер Хаджієва. Більше в моєму сюжеті. Колонія – це територія, яку інша країна захопила силою або хитрощами. Люди більше не можуть вирішувати самі, як їм жити. Все вирішує інша держава – метрополія. Метрополія – це головна країна, яка володіє іншими. Бере з колонії все – землю, ліс, корисні копалини, дешеву робочу силу, забирає прибутки собі, а людям на колонії залишає мізер або взагалі нічого. Подивімося на приклади. Індія – колонія Великої Британії. Там вирощували чай, бавовни, спеції. І все це йшло до Британії. А ось Конго – колонія Бельгії. Там бельгійці примушували людей працювати на каучукових плантаціях. За непослух калічили. Африка, Азія, Америка, навіть частину Європи всі колись були колоніями. Але колоніалізм – це не лише про прибутки та економіку. Це ще й приниження культури. Місцеві забороняло говорити рідною мовою. Їх вчили, що культура примітивна, а мова не потрібна. Дітей змушували вчитися чужою мовою, співати чужі гімни, вивчати чужу історію. І тут з'являється питання, а що ж Україна? Юридично Україна колонією ніколи не була. Однак фактично справи геть інші. Україна багато років була під владою інших імперій. Спочатку російської, потім Радянського Союзу. Нашу мову забороняли, книжки знищували, а діячів культури арештовували. Нам довго нав'язували чуже від страв на новорічному столі та до свят. Насправді, колоніалізм залишає глибокі рани, навіть коли колонія стає незалежною, ще довго відновлюється, повертає свою мову, культуру, правду. Так і ми сьогодні вивчаємо свою історію, повертаємо справжні назви, згадуємо героїв, які боролися за свободу. Бути вільним – це не лише не мати чужої армії на своїй землі. Це знати своє, цінувати своє та розмовляти своєю мовою. Тільки так колоніальне минуле не зможе повернутись. З вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!